З самого ранку на вулиці Тургенєва, двадцять вісім кипить робота. В одному із дворів розпочали капітальний ремонт дорожнього покриття. Працівники зауважують, ще вчора дорога у дворі була аварійною.
Территория была очень плохая, запущенная, очень большие ямы были, выбоины, э, скажем так, машины хромали. Но после капитального ремонта дорога будет в отличном состоянии. М, Гарантию даем на три года, это стабильно.
Загалом у дворі вкладуть триста п'ятдесят квадратних метрів асфальту. Нове покриття у п'ять сантиметрів буде міцним і прослужить не один рік, запевняють підрядники. Окрім того, працівники роблять акцент і на зливі води.
Самое главное вопрос, чтобы был слив воды, потому что постоянно проблемы с водой, стоит вода. Э, Ну, делаем так, чтобы был уклон на отлив воды. Так что я думаю, пешеходы и автолюбители не будут плавать в воде.
У планах підрядників оновити понад п'ять тисяч квадратних метрів у десяти дворах Олександрівського району.
Було виділено е, майже шість мільйонів гривень, проведений тендер, і роботи виконуються по десяти адресах. Е, Зараз ми на адресі е, Тургенєва, Олександрівська. І далі <clears throat> переїжджаємо на вулицю Українську, там вже все підготовлено, там теж біля сімсот метрів квадратних е, потребує укладання вже підготовлена площа. І далі переїжджаємо на вулицю Поштова, де теж буде виконано, там біля полутора тисяч квадратних метрів виконано е, ремонт асфальту, асфальтового покриття.
Якщо погода не підведе, роботи за усіма адресами в Олександрівському районі планують закінчити до кінця тижня. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.